Нечемних, неохайних, неслухняних злих діток. Поскладаю у куток, я вже добре поклопочу, у воді солоній змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим та ледачим.
Так стараються чорти, щоби людям допекти. Їхня зброя гостра, гріх. Але ви не бійтесь їх, не грішіть, частіш моліться, і підуть антипки звідси, аж за ними закурить, в очереті затріщить.
Я сьогодні був хорошим? Був. Тому собі попрошу у святого Миколая всього, чого душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
Хто гукає? Ти, бабусю? Ні, то певно дзвонить вусі. Ще я хочу маску й ласти.
Може, рідочок покласти?
Чуй, Іванку, каже тато, треба іграшки прибрати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі, як ти, ледачі, лиш одних антипків бачать.
Хто ти? Звідки тут узявся?
Що, Іванку, здивувався? Служу я Миколая, він мене чудово знає.
То приїде він чи ні? Подарунки є мені?
Є. І так їх там багато, що не вміститься в кімнату. Ти їх чесно заробив, потрудитися любив. Ти лягай, засни скоріше. Миколай тебе потішить.
Та прокинься вже, Іванку.
Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися.
Під подушку я залізу, там, напевно, купа різок.
Ну. Це тому, що ти лінивий, Миколай вчинив це диво. Мусиш взяти на замітку, що Антипко садить в клітку неслухняних, вередливих і брехливих, і лінивих. Хвалькувати гордовитих теж він любить половити.
Та хіба ж я похвалявся, чи брехав, чи лінувався? Он Михайлик і Оленка брешуть більше ще від мене, а Сашко хвалився більше.
Може, й так, тобі видніше. Всі отримують своє. Миколай на це і є. Тільки ж поясни мені, де це врізки замашні?
Хто поклав їх, я не знаю. Піду мами запитаю.
Учинивши добре.